Мощі Івана Хрестителя передали прихожанам греко-католицького храму села Опришівці. Тут проживає близько п'яти тисяч парафіян. Поява цінної реліквії, кажуть представники духовенства, співпадає з двадцятиліттям відновлення Опришівської парафії.
Це дуже важливо, тому що ми нещодавно до століття нашого храму досліджували трошки історію нашої парафії, десь глиб триста-чотириста віків. Знайшли багато цікавих історичних фактів щодо розвитку парафії. Ні в одному історичному акті, документі немає такої події, що в нас були мощі реліквії якогось святого. В кожній церкві на престолі в антимінці є кусочок мощей, але такої події, коли десниця, кусочок десниці правої руки Івана Хрестителя, якою він хрестив Христа, щоб вона прибула до храму, це дійсно подія надзвичайна.
Тож до четверга в Опришівцях триватиме інтенсивна духовна віднова. Тут додатково проводитимуть вечірню службу Божу та проведуть дитячу літургію для школярів. Нагадаємо, мощі Івана Хрестителя спочатку були в церкві Василіан, що на Майзлях, та в храмі мікрорайону Пасічна. Дещиця одного з найбільш шанованих святих після Опришівець помандрує храмами України.